Так, його потрошечку небагато. Доброго дня.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Ну, йдемте зараз заглянемо, що там Коля робить. Він сьогодні запланував щось там із заліза, а потім підемо зі мною на кухню. Також там на кухні щось покуховаримо.
Так, ну а зараз зробимо троянди ми. На каналі відео є, як я робив одну, ну, формував самого бутона. А тут, тут треба зробити букета. Букет буде з шести штук складатися в нас. Бляшанка оця один двадцять п'ять товщина її використовується. Нарізаємо такі квадратики. Там більш кому треба розміри всі, як воно зарізається, то буде послання під відео. Там я робив вже більш так докладно показував, як воно зарізається, що робиться. Ну і букета будемо обводити такою обводкою, полосою. Отакою. два сантиметри йде ширина. А на самі стовбурі до, до троянди, до бутона, то буде сантиметровий круглячок у нас іти. А там, де на листки виходить збоку, то буде, бачу, який там буде ще в мене прут, або шістерка, або вісьмерка круглячок теж. Будемо приступати, якщо сьогодні у нас погодка, ну, дощу не буде, то можливо ще вийде і пофарбувати це все діло.
Так, помаленьку продовжуємо. Ну, для одного бутончика тут треба нам такий комплект. Одне менше така, ця дванадцять на дванадцять іде, ця чотирнадцять на чотирнадцять. Отак. Вниз дві великі. Оце і отака зірочка на низ ставиться. Отак воно. Ну, зараз малюємо малюночка. Треба така спеціальна сокирка. Можливо, хто з господарів побачить, що так використовує її не за призначенням. То скажуть, що руки треба на колоду. І отак формуємо такі штучки. Коли починав робити свого першого букета ще раніше, ну ще як перед забором, перед цим парканом, то і нагрівав ці листочки, коли загинав там і все. Так, ну, я тоді так піддивився в інтернеті, але потім попробував один двадцять п'ять, ця бляшаночка легко вигинається плоскогубцями і не треба нічого. <clears throat> А то попохлопотався. І в грубку в плиті топив там, нагрівав, на вулицю виносив, його все робив. І оці такі, зараз воно йде, <clears throat> просто позбивав їх болгарочкою, такого не заокруглював. А перший, коли робив, то отак його все, все вирізав рівненько, але ж воно відтоді зі стіною його не видно виходить. Оці таких ромбиків. І отак зараз будемо формувати вже самого бутона. Починаємо знизу ставити таку зірочку. Отут десь сантиметрів два, якби робимо запас.
Далі ставимо більший такий комплект листків. І щоб оцей листочок був напроти цього гострачка із зірочки. Отак. Ставимо, прихаплюємо його. Тоді ще одного більшого. Оцьо, оці листочки, щоб тепер попадали б на оцей переріз такий. Ну і наверх маленького. І так само отак його ставимо, щоб попадався б на стик. Так, виходить такий вигляд. І зараз формуємо квіточку. Так, треба ще плоскогубці. Так, по порядочку одного загнули. І потім так його робимо таку природню форму. Загинаємо краєчки.
І отак вже таку форму починає якби набирати. Все, маємо такий вигляд.
Тебе так легко воно на відео вийшло.
Зараз трошки зажму, щоб, щоб не крепко була б розцвівша. Так, троянди наші вже готові. Тепер зараз будемо формувати такого букета. Отак, я думаю, буде нормально.
Да-да-да.
Отак, тепер прихвачуємо їх. Ну, якось так, зараз буду обварувати вже їх нормально, зачищати, а тоді вже будемо листочки чіпляти.
А тепер формуємо такі листочки. Ну, вже отакий вигляд має букет. Це вже з листочками. Оц-, оцей прутик він просто так тимчасово підпертий. А зараз будемо обводити її оцею полосою. Вона така ширина двоєчка йде. Оце єдине, щоб такого з букета зробити, де треба якби лампа, щоб нагрівати. Лампа чи грубка, чи яке горно. Оце я нагрівав його так, зробив такого завиточка. І тепер зараз будемо обводити його вже по кругу. Так, прихватив на сварку його тут. Вже вставив цю кацюбку. А тепер нагріваю і так по ходу його обвожу букета.
Отаку водочку так його зробив. Сюди, щоб опиралося, ну і тут така завіток. Це я зроблю. Зараз ще гарячувати, покладаю і буду нанести його на покраску. Це буде вже таке завершення. Зараз нанесемо таку патіну. Ну, по кількості це ну, такий непраздниковий букетик. Так, його потрошечки небагато. Цієї патіни вистачає дуже надовго. Цієї коробочки то я зробив і собі забора, і, і ще людям забора, калітку. То воно так чисто такі декори чіпляються. О, руки як справжнього маляра. Отакий воно вигляд має. Обводочку покрив патіною, все, що йде. Ну і тут зверху ще трошки підмазував. Отак воно. Такий результат нашої роботи протягом дня.
Вже в мене сьогодні дійшла черга до огірків. Беру чотири кілограми огірків, нарізаю на ось такі брусочки, на чотири частини. Ну, якщо маленький огірок, то можна так як наполовину, якщо вже такі дуже маленькі. чотири кілограми огірків, кілограм моркви натираю на тертку для корейської. І зараз вже заправлю. Беру упаковочку чилі кетчуп і так само упаковку лагідний, але в мене велика, то я половину мене великої, то й буде одна мала. Оце зараз заправлю салат і поставимо на газ. Вибрала десять кілограм, чотири кілограми беру на салат, а остальне закрию такими квашеними. Туди я укроп, часник і сто грам солі, такий колишній рецепт, такі будуть на зиму. І також упаковку лагідного.
Також двісті грам олії. Беру таку каструлю, щоб гарно було мішати, більшу. Цукру двісті п'ятдесят грам. Цей такий салат буде солодкуватий. Ну, вже потім я його попробую на смак, чи він такий, як я хочу. Так, столова ложка перець мелений, така не дуже повна. три столові ложки солі, сіль кам'яна. А по солі також вже як закипить, то вже буду дивитися. двісті грам води. І оце зараз ставлю на газ. Оцет я додаю в кінці, і також в кінці буде часник на часнодавку і петрушка з укропчиком. Сьогодні поїхала на поле зранку, вибрала огірки і вже сьогодні так запланувала салат. Оце ставлю його на газ, кришкою не закриваю, щоб вони не були такі впарані, а щоб були такі трошки як хрустящі, бо як накриваю кришкою, вони потім такі більш стають м'якші, то я такі роблю, щоб трошки були твердіші. Так, ставлю на газ і оце нагрівається. Ну, сьогодні я додаю кетчуп, а останній раз, як закривала, то е, була в мене гурман паста, то вона мені замінила кетчуп, просто вже тоді дивлюся я, щоб цукру було, щоб такий був би солодкуватий салат. Вже нагрівся трошки, зараз перемішаю. Огірки зараз пустять із морквою сік, і буде тут фатить рідини. Помила пучок петрушки з укропчиком, зараз поріжу, також чесничку начаблю, щоб потім мені вже було готове. В каструльку додати. Дуже гарно пахнуть огірки із морквою. Вже баночки наготовила. Приблизно в мене з порції виходить чотири літри, чотири з половиною. То я так і наготувала, а там вже буду бачити. Зараз наріжу. Часнику беру цілу таку, цілу головку, не малу, таку гарненьку. Добавляю сто п'ятдесят грам оцету. Це вже п'ятнадцять хвилин покипів. Часник. Це вже я підготовила. І петрушку з укропчиком. Зараз ще п'ять хвилин покипить і вже буду накладати у баночки.
Вже виключаю і наложуємо баночки. Салат вже я закрила, вийшло в мене чотири літри з половиною і також у мисці. Отакий він виходить. Морква по-корейськи дуже смачна. Кому сподобався рецепт, приготуйте, бо це мій самий такий улюблений. Ну, це вже сьогодні останній раз я його закривала, це вже третя порція, то нам його й достатньо. А зараз піду на вулицю, ще закрию остальні огірки, я їх замочую на годину у водичку. Салат закрила, це чотири кілограми, а ще шість мене чекає, отакі шапочки укропчику нарвала. Зараз закрию такі квашені і часничку підготую. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд. Ставте лайки, кому сподобалося. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. Всім пока!